Напередодні легкоатлетичних змагань в залік спартакіади відокремленого структурного підрозділу Івано-Франківського фахового коледжу фізичного виховання Національного університету фізичного виховання і спорту України в манежі коледжу відбулась ще одна непересічна подія. До своєї альма-матері завітав випускник коледжу Ілля Бацур, який після закінчення коледжу, не дочекавшись навіть вручення диплому, підписав контракт із Збройними силами України і пішов захищати суверенітет нашої держави. Тому директор коледжу Любомир Пасічняк цю приємну місію виконав саме зараз, підкресливши, що дякуючи таким патріотам, як Ілля, ми маємо можливість вчитись, працювати і змагатися. Студенти коледжу зустріли воїна Збройних сил України бурхливими оплесками. У черговий раз приємно відзначити, що змагання розпочались досить масово, в яких взяло участь пів тисячі студентів, тож не дивно, що тривали майже п'ять годин. Серед першокурсників найкращі результати у стрибках у висоту, штовхання ядра, бігу на п'ятдесят та вісімсот метрів показали студенти класного керівника Олега Петровича Озарка, фізорг Дар'я Вацик з дванадцятої групи, які у сумі набрали п'ять тисяч двадцять п'ять очок. На другому місці чотирнадцята група класного керівника Оксани Леонідівни Кухній, фізорг Святослав Сікорський, які набрали три тисячі чотириста вісімдесят сім очок, а третє місце з результатом дві тисячі двісті дев'яносто сім очок набрали першокурсники з одинадцятої туристичної групи класного керівника Олесі Степанівної Баб'юк. А далі спостерігаємо неприємну тенденцію зниження спортивних результатів. Тобто, чим вищий курс, тим гірші результати. Так, для другокурсників, щоб завоювати перше місце, вистачило всього три тисячі шістсот вісімдесят вісім очок. Такий результат у чотирьох видах легкої атлетики здобули вихованці Світлани Михайлівни Бельмеги та фізорга Аліни Андрієвської з двадцять третьої групи. На другому місці з дві тисячі сімсот шістдесят восьми очками студенти двадцять п'ятої групи класного керівника Романа Романовича Москалика, фізорг Роман Буртик. А третє у двадцять шостої групи класного керівника Володимира Івановича Стефанцева та фізорга Михайла Кулікова із сумою дві тисячі триста сімдесят чотири очок. Серед третьокурсників перемогу святкували студенти класного керівника Петра Петровича Данилюка та фізорга Остапа Адамовича з тридцять шостої групи з результатом три тисячі триста дев'яносто вісім очок. На другому місці тридцята група класного керівника Наталії Степанівни Боднарчук та фізорга Віри Терещенко із сумою дві тисячі шість очок. А замкнули чільну трійку студенти класного керівника Лесі Василівни Серме, фізорга Павла Пазюка із сумою тисяча шістсот сімдесят дев'ять очок.
Серед бакалаврів найкраще виступили студенти з одинадцятої Б групи класного керівника Олексія Олексійовича Куртяка та фізорга Богдана Стецюка з результатом дві тисячі сто тридцять вісім очок. На другому місці бакалаври з дванадцятої групи класного керівника Тараса Єремовича Дейчаківського та фізорга Івана Стратієнко з тисяча дев'ятсот сорока семи очками. А третє місце здобула двадцять перша група класного керівника Валентини Петрівної Брус, фізорг Іван Куськів. Змаганнями з легкої атлетики завершились баталії спартакіади у цьому дві тисячі двадцять п'ятому році. Наступні змагання у залік спартакіади вже будемо висвітлювати у новому дві тисячі двадцять шостому році.